Давайте поглянемо, як працюють ці батареї. Коли ми виробляємо більше електроенергії, ніж нам потрібно, наприклад, посеред дня, коли є багато сонячної енергії, ми можемо використовувати цю енергію, щоб підняти важку вагу. І вона просто висить, поки ми її знову не опустимо. Двигун стає генератором і повертає електроенергію в мережу.
That's where a novel new energy storage technology
Саме тут і вступає у гру нова технологія зберігання енергії.
Фонд Vision оголосив, що інвестує 110 мільйонів доларів.
Why are we not spending trillions right now to be building this stuff?
Чому ми не витрачаємо трильйони вже зараз на створення цього?
Ця технологія може допомогти скоротити викиди СО2. Нам потрібно багато відновлюваної енергії і місць для її зберігання. Міжнародне енергетичне агентство стверджує, що до 2040 року зелена енергія вироблятиме вже понад 25 тисяч гігават на годину. Цього достатньо, щоб забезпечити енергією Парагвай чи Туніс впродовж цілого року, але знадобиться майже втричі більше місця для зберігання цієї енергії, ніж нині є. Зі збільшенням відновлюваної енергії нам знадобиться ще надійніше коротко- та довгострокове зберігання струму. Це може бути 6 годин, 6 днів, 6 тижнів або й навіть місяців. Гідроенергетика чудово підходить для цього. Нею користуються вже понад століття і на неї припадає понад 95% нашої ємності для зберігання. Ви перекачуєте воду з нижнього резервуару у вищий, коли є надлишок енергії, і дозволяєте їй текти вниз через турбіни, коли потрібна енергія. Так діє гравітація. Гідроенергетика перевірена, але працює не скрізь. Це вимагає значних будівельних робіт і порушує природне середовище. Крім того, має бути в наявності схил і багато води. Це не просто масштабувати, але можна задіяти гравітацію.
Тобто ми фактично віддзеркалюємо той самий процес, але замість води для одного з наших рішень ми використовуємо блоки.
Це Роберт Піконі, співзасновник і гендиректор фірми Energy Vault, яка нині є найбільшим розробником гравітаційних накопичувачів енергії.
І, по суті, залежно від розміру, їх може бути до тисячі на систему.
У 2020 році Energy Vault побудувала цей прототип у Швейцарії. 6 кранів уклали бетонні блоки на висоту 70 метрів. Прототип довів, що концепція працює, але й зазнав критики, мовляв, конструкція може не витримати екстремальних погодних умов. Тож Energy Vault вигадала цю гравітаційну батарею. Тисячі блоків піднімаються або опускаються, щоб зберігати чи віддавати струм. Перша подібна батарея була запущена в експлуатацію в Китаї у травні цього року. Вона вища за велику піраміду в Гізі і складається з понад 3,5 тисяч блоків вагою 25 тонн кожен. Їх виготовили з викопаного ґрунту, але компанія каже, що їх також можна зробити з відходів – вугільної золи або старих лопатей вітрових турбін.
І це 100 мегаватт на годину, тобто цього достатньо, щоб забезпечити електрикою майже 35 тисяч осель.
Але лише на 2-3 години. Компанія планує побудувати для Китаю гравітаційні батареї на 4 гігавати на годину. Ще одне, але менше сховище має запрацювати в штаті Техас. Тривають розробки і в Південній Африці.
У теорії гравітаційні батареї можуть піднімати вагу та підтримувати її протягом 60 років. Можливо, двигуни потребуватимуть заміни, але вага та накопичена енергія залишаться на місці.
The biggest drawback is the cost.
Найбільший недолік – це вартість. Це Евеліна Стойко, експертка зі зберігання енергії з Bloomberg NEF. Нещодавно її команда опублікувала дослідження про накопичення енергії, включаючи гравітаційне зберігання.
And what we found is that gravity batteries have a higher average cost and higher cost range from all the other long-duration technologies.
Ми виявили, що гравітаційні батареї мають вищу середню вартість і вищий діапазон витрат порівняно з усіма іншими технологіями, що мають тривалий термін експлуатації.
One of the reasons that they have a very high cost is because they have very low energy density.
Одна з причин їхньої високої вартості полягає в тому, що вони мають дуже низьку щільність енергії.
So you need sort of larger infrastructure in order to get the same, in order to store the same energy as you would need for a lithium-ion battery, for example.
Отже, вам потрібна більша інфраструктура, щоб зберігати таку ж енергію, як, наприклад, для літій-іонної батареї. Гравітаційна батарея в Китаї зберігає таку саму кількість енергії, що й ця літій-іонна батарея. Але для гравітаційної батареї потрібно набагато більше місця та будівельних матеріалів, тому початкова вартість вища. Вона також програє й у низці інших аспектів. Оператори сховищ заробляють на тому, що вивантажують енергію та продають її дорожче. І саме літій-іонний накопичувач дозволяє швидко отримати прибуток. Тоді як гравітаційна батарея механічно піднімає та опускає вагу, що потребує часу та обмежує можливості прибутку. Тож ємність гравітаційної батареї дорожча, але розробники на кшталт Energy Vault переконують інвесторів думати про довгострокову перспективу.
Because they have such long lifetimes of 50, 60 years, which is considerably higher compared to lithium ion.
Гравітаційні батареї мають дуже довгий термін служби – 50-60 років, що значно більше порівняно з літій-іонними.
They may claim that levelized cost of storage over the duration of a project lifetime is lower.
Крім того, вартість зберігання енергії протягом усього життєвого циклу проєкту нижча. Якщо високі початкові витрати на гравітаційні батареї з часом вирівнюються, частково через низьку вартість обслуговування, це може зробити їх конкурентоспроможними у довгостроковій перспективі. А зараз рушаймо під землю.
We looked at 1,500 underground coal mines, and from these coal mines, we estimate a capacity of 70 terawatts hour of storage.
Ми проаналізували 1500 підземних вугільних шахт і оцінюємо ємність сховищ у цих вугільних шахтах у 70 терават на годину.
70 терават на годину енергії – це величезна ємність, якої буде достатньо всьому світові на цілий день. Це у 700 разів більше, ніж оце. Це при тому, що йдеться лише про старі шахти, які особливо глибокі. Ідея полягає в тому, щоб невелика кількість дуже важких вантажів рухалася вгору та вниз по порожній шахті. Вартість установки такого типу гравітаційного накопичувача енергії може бути досить низькою.
Underground mines have road access, they have transmission lines into the mine, so you can use it.
Підземні шахти вже мають під'їзні шляхи, є лінії електропередач у шахту, тож можна цим скористатися.
Тоді енергію можна було б там зберігати, коли вона дешева, і використовувати, коли вона вже набагато дорожча. Є ще більш сміливі проєкти, наприклад, занурити гігантський поршень у землю, а потім піднімати і опускати його за допомогою води. Це давня ідея, але вона ще не досягла пілотної стадії. Інша задумка – вантаж на вагонетках, які піднімаються і спускаються на рейках згори. Ця ідея також ще ніде не втілена.
Energy Vault планує оновлену версію, яка трохи нагадує лижний підйомник з вантажем. У компанії запевняють, що ця система може бути ефективнішою за нинішні автономні гравітаційні батареї. У хмарочосах теж можуть бути встановлені такі батареї. Energy Vault планує втілити це разом з інжиніринговою компанією. Гравітаційне зберігання енергії лише зароджується, воно не може конкурувати з масштабом і низькою вартістю літій-іонних накопичувачів. Але це й не обов'язково, оскільки гравітаційне зберігання призначене саме для тривалого зберігання протягом 6 годин і більше. Тож гравітаційна енергія може стати одним із багатьох варіантів довготривалого зберігання енергії, але навряд найближчим часом.